Зареєстрували кримінальне провадження, ну так кажуть, зареєструється злочин, який називається порушення правил безпеки експлуатації залізничного транспорту. Як на мене, не зовсім правильне або мала кваліфікація, вона має бути розширена. Ну, при чому тут експлуатація залізничного транспорту, коли в вагоні вибухають боєприпаси? Розумієте, про що мова йде? Якщо ж річ вести про порушення, про ознаки порушень, то я тут бачаю порушення правил поводження зі зброєю, бойовими боєприпасами і іншими вибуховими речовинами. До речі, по цій статті, яка зареєстрована, там покарання максимальне обмеження волі до 2 років. А в даній статті, тим паче, якщо вона вчинена групою, оце порушення правил поводження зі зброєю, то тут ми маємо і до 10 років позбавлення волі. Я не за те, що давайте зразу визначати, кого наскільки посадити, але мають бути статті відповідні. І ви правильно сказали, згадали щодо війни, щодо ворога. Ворог не спить. І не сплять диверсійно-розвідувальні групи, які в тому числі є глибоко законспіровані і чекають свого часу. Тому я би, звичайно, зареєстрував диверсію і розслідування доручив на місці Офісу Генерального прокурора Службі безпеки України. Це дуже важливе значення.